Вітаю вас в просторі езотерики. Мене звати Елайла, і сьогодні для вас послання від вищих сил. Що вони хочуть сказати вам? Щось іде такий меседж, да, щоб я передала, що вам, вам потрібно щось зрозуміти. І давайте подивимося, а що ж вам потрібно зрозуміти. Ну, тут показують, що вам потрібно зрозуміти, а кого ви тягнете на собі. Да? Вам потрібно подивитися на ситуацію, а де ви жертва ситуації. Тому що ви тут взяли на себе і себе, і того, да, і півника зверху. Тут буквально показують вищі сили, що ви надто багато віддаєте своєї енергії і е, дозволяєте людям вказувати вам, як жити, що робити. І тут кажуть, е, зрозумій, що твоє життя, воно належить тобі, твоїй душі. І воно тобі дане для того, щоб ти зростала чи зростав, а не для того, да, щоб ви виконували забаганки всіх і навколо. І тут мені показують, що е, у вас дуже багато в голові хаосу думок, який управляє вами. Тобто ви йдете не за керівництвом душі своє життя живете, а за керівництвом думок і вашого соціуму. А воно, знаєте, кажуть, хто їде, того поганяють. І отут показують, що ви маєте вийти в керівництво власної душі і жити за покликом серця, і жити із відчуття того, що ви любите життя, і ви любите те, що ви, чим ви займаєтесь, а не із відчуття провини, да, і відчуття того, що ви змушені йти на роботу, ви змушені щось робити, ви змушені щось сказати. І отут вищі сили кажуть, зрозумій, що хто управляє тобою, і що це не так, і що ти маєш навчитися жити власне життя, да, усвідомлено, як будто. Дякую вам, підписуйтесь.